У змивки іржі дуже незрозуміла, нецікава назва. Змивка іржі. Що за змивка іржі? Перетворювач іржі, да, до неї звикли. Всі розуміють, щось є метал, на металі утворилася іржа, і цю іржу треба перетворити. Ми її перетворили в чорне щось, вона як була іржою, так і залишилася на поверхні.
Тільки не активно.
Шагрень, шалуха, оця вся, вона залишилася, тільки вона стала чорною і начебто не іржавіла, начебто. Все, оце перетворювач іржі. Зрозуміло, зверху пофарбували, і ми бачимо, що ці коржі, вони, в принципі, є там десь вони є прошарком, вони самі по собі є пори в них, як вони можуть ламатися, крихтіти, речовина перетворювач могла в кінці не зайти, там всередині може залишитися центр, де воно потім рушитися. Тобто є це перетворення. Його мета зупинити, уповільнити процес корозії металу. Воно дійсно разів в 5 зменшує цю швидкість, але не зупиняє. Плюс отака от естетика, шагрень. От. А от змивка іржі — це цікава штука. Я її часто, хоч вона так некрасиво називається, але вона мені дуже подобається. Її головна роль — це не просто перетворити оці коржі, які на поверхні металу, а вона його за 15 хвилин розчиняє до голого металу, до живого металу, і його потім водичкою змиваєш. Тобто у тебе відкривається голий, рівненький, живий метал. Ніяких прошарків, ніяких оцих капсул, ніякої хрені всередині немає. У тебе чиста, жива металева поверхня. Це бомба, це найкращий варіант. Таку поверхню без проміжка, без такої шалупоні, вона і рівніша, і вона не має прошарків оцих. Її любо-дорого потім покривати фарбою. Фарба чіпляється за голий метал і виглядає краще, і все. Тобто, грубо кажучи, це хімічна поліровка металу. То що ото перед тим, як пофарбувати або перетворити, то ми оце шарудимо щотками, цими зачищаємо. І то до кінця у нас це не виходить. Так от цю процедуру можна зробити хімічно. Облив, просто облив, набрякнув, намочив оцим перед змивкою іржі, вона її за 15 хвилин розчиняє, після себе залишає ще там є компоненти, які трошки нівелюють, чорнять поверхню металу голого, і залишається прекрасна така поверхня чиста. І оцей всей бруд розчинений, треба як цукор. Ложку цукру взяв, ось воно, якщо так я розсиплю, і сухий цукор, я буду об нього царапатися, він мені незручний. Що я роблю? Я просто водичкою намочу, цукор нікуди не дінеться, воно буде липке, але воно не буде мене царапати і колоть. Тому його це все змив, змив, змив водою, сполоснув, сполоснув, вся ця розчинена іржа змилася, пішла, у мене залишається чиста відкрита поверхня. І дещо трошки захищена, інгібірована корозією. Все. Мені залишилось тільки її досушити і зразу пофарбувати.
І обезжирити.
А принципово склади, там ортофосфорна кислота, там.
Відрізняю. Там є частково ортофосфорна кислота, але ключовими там є якраз ті комплекси, які дозволяють розчинити іржу.
Це в змивці є кислота, да?
В змивці.
А
Ні,
Перетворююча кислота.
Перетворювач там багато кислоти. Бо йому треба цієї кислоти багато, щоб воно еквівалентно оцей корж, оці пласти, щоб воно їх перетворило. Тобто, оскільки вага пласта, стільки, в принципі, ваги кислоти йому треба, ну, грубо кажучи. А в змивці іржі,
Получається, робота торгова.
а в змивці цієї кислота вона є, але в дуже обмеженій кількості, бо їй не треба цей пласт перетворювати. Там є присутність цієї кислоти, просто щоб закрити голу чистого металу, просто трошки почорнити. Але одна справа пласт зачорнити, а інша справа перетворити, а інша справа голу поверхню.